Вітаю всіх! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Продовжу розповідь про сорти і форми раннього строку достигання. В цьому році все дуже сильно запізнюється. Я вже розповідав про запилення, якби про чотири заморозки весною, про холодний червень. Тому, що маємо, то маємо. І на сьогоднішній день форма винограду Кіборг, про яку йде зараз розмова, виглядає таким от станом. Має такий стан. Окрашування йде, фарбування йде ягід, але не так швидко. На прищепі є там в мене окремо дві грони, де менше навантаження, там ягода вже повністю пофарбувалася і готова. На цій прищепі, яка наверху росте, тут покуда ще кіборг тільки фарбується. Значить, хто не знає, розкажу трохи про характеристики. Значить, це гібридна комбінація подарунок Запоріжжю, кишмиш зимостійкий. Ягода вісім-десять грам, окремі ягоди до дванадцяти. Смак гармонійний, стійкість до хвороб, до хвороб дуже гарна, десь два-два з половиною. Фарбується він непогано, але трошки треба зменшувати навантаження, то кожний рік, кожний рік у мене виходить, що цей кущик перевантажений. От коли одне гроно на пагін, то фарбується краще, там де два грона і великі, там задні грона ще більші. От там фарбується гірше. Взагалі буде червоного кольору, темно-червоного кольору. От, десь достигає він зазвичай першого п'ятого вересня. Ну, воно, можливо, так і буде, якщо буде гарна погода. От.
Обрізка дуже коротка. Тут завжди дорізаю я майже до старої деревини. Залишається одна друга брунька. От, видно, там з першої, другої йде плодоношення. От. Со старої деревини всі пагони плодоносні. Зазвичай десь два грона на пагін, серед, середня плодоносність пагонів. От, стійкість до хвороб гарна, я говорив, листя абсолютно чисте. Трошки маловато тут сонця, тому що в мене дуже багато тут на арці росте сортових форм. От, і Карбонада тут, і Батьківщина, і Замкова гора, і Білоцерківський. Всі разом, всі вместе. Тому так вийшло, що сонця достається небагато. Але форма гарна. Люди викладають відео, що вже готово. У мене покуда кіборг не готовий. І так, форма винограду моїй селекції Кіборг, або вона називається, повна назва Кіборгам ДАП, Донецького, присвячена кіборгам Донецького аеропорту, нашим захисникам. От. Свою назву вона отримала завдяки тому, що при проморожуванні лози в морозильній камері на мінус двадцять вісім, мінус тридцять градусів вона із гібридної комбінації подарунок Запоріжжя на кишмиш зимостійкий мала найбільшу морозостійкість. Тобто приблизно, якщо добре визріла лоза і кущ не перевантажений, то морозостійкість, абсолютно, скажімо, морозостійкість десь двадцять вісім двадцять дев'ять до тридцяти градусів мінус. Мені б, звісно, подсадить би десь її посадить окремо на сонячному, на сонячній ділянці, але із-за селекції взагалі немає і міста, і часу. На тому покуда все. Я думаю, що через, через десь два тижні вже вона буде повністю готова. З вами був Бачинський Анатолій. І слава Україні!